Від фронту до власної справи та розбудови громад. В Івано-Франківську відбувся перший ветеранський форум. Тут представники влади, підприємці та активісти з різних міст України обговорювали стратегію підтримки захисників. Головні теми – запуск бізнесу, адаптивний спорт та реабілітація. Більше у наступному сюжеті.
Програма форуму охопила п'ять панельних дискусій. Стартували з ролі громади у супровіді воїнів після демобілізації. І тут, кажуть спікери, надважливо забезпечити ветерана персональним ментором.
Ми цього року плануємо збільшити ще на три фахівці з супроводу ветерана, що дасть змогу ще більше охопити ветеранів з нашої громади. Мова не тільки про якісь бюрократичні паперові проблеми з оформленням певних документів чи пільг, але це, знову ж таки, що стосується якоїсь фізичної допомоги. Зокрема, у нас були запити, де ми допомагали ветеранам з інвалідністю пересуватися, ми допомагали там доставляти їх в заклади медичні, якісь, ну, медичні заклади, ми допомагали на поїзд відправляти людей. Тобто це різнопланова допомога, які повинні здійснюватися для ветеранів.
Власним досвідом реінтеграції ділилися й фахівці з інших міст. Зокрема, у Луцьку популяризують ветеранські стартапи через регулярні ярмарки.
За минулий рік ми провели десять таких ярмарків, які відвідало дев'яносто сім бізнесів. І ми показуємо, що наші ярмарки – це не просто про торгівлю, це не просто про бізнес, це ми говоримо про підтримку, про соціум і про довіру один до одного.
Андрій Волик – ветеран війни та громадський активіст. Переконаний, саме бойовий гарт допомагає колишнім військовим ставати ефективними управлінцями. Проте для цього громада має створити умови для їхнього успішного повернення у цивільне життя.
Бойовий досвід дає оце, знаєте, стратегічне мислення, яке, власне, і потрібне лідерам, та? Що ти маєш прораховувати кроки наперед. Треба так само допомагати ветеранам, щоб вони не закривалися в собі, не залишалися на один, один зі своєю травмою, а все-таки виходили з лікарняної палати і бачили, що світ навколо він є, він існує і в нього треба повертатися.
Організатори форуму наголошують, головна мета таких зустрічей – почути про реальні потреби бійців та допомогти їм реалізуватися.
Такі форуми е, сприяють для того, щоб краще зрозуміти, розповсюдити інформацію і е, допомогти все ж таки ветерану повертатися в цивільне життя і вже далі е, розвиватися. Суть ветеранської політики – це саме кінцева мета, це працевлаштування, це розвиток ветерана в своє, в своїй власній справі, в бізнесі.
За результатами форуму в Івано-Франківську планують розробити оновлену карту підтримки ветеранів.